Привіт-привіт! Давненько в мене не було відео з будівництвом на каналі, настільки, що я не пам'ятаю, що останнє будувала. Чесно кажучи, якби не оця традиція з переїздом кожного покоління сто дітей, то, напевне, б я ще не скоро зняла подібне відео. Я і так думала, що заселю п'яте покоління в готовий не свій будинок. Але натхнення таки до мене прийшло, хоч і з обмеженим бюджетом. Тепер наша сімейка буде жити в новому, але дещо меншому будинку, зате з підвалом, який я, до речі, так і не обставила до кінця, бо грошей не вистачило. В будь-якому разі, я обіцяла відповісти на ваші питання, і хоч питань задало не так багато людей, самих питань вийшло немало. Тож приступимо. Перші питання були від Сергія. Як там Робінзони? Граєш ще за них? Не граю. Історія Робінзонів закінчилася, як тільки я почала сто дітей. Я ще декілька разів заглядала до них, трішки грала, але після закінчення челенджу вже було не так цікаво. Та і вся моя і ваша увага були прикуті до нових проєктів. Саме збереження в мене досі є, і за бажанням можна якось заскочити до них, але для тих, хто не дивився, я залишу підказку з посиланням на проходження цього челенджу. Чи є якісь закадрові збереження, в які я граю? Так. Я маю закадрову династію з вовкулаками, граю вже друге покоління. Раніше ділилася скріншотами в Твіттері, але зараз не маю часу грати за кадром щось своє, якщо чесно. Якийсь період ще грала за персонажку з колаборації Сімерів «Одна база, сімнадцять персонажів», теж залишу вам підказку на це відео нашої колаборації. Що плануєш проходити після Hogwarts Legacy? Я б залюбки пройшла на каналі ремастер Resident Evil, де в головній ролі Леон Кеннеді, я його просто обожнюю. А ще мрію якось пройти на каналі всі частини Mass Effect та Dragon Age, це теж одні з моїх улюблених ігор. Яка кава найулюбленіша? Якщо про зерна, то люблю середнього ступеня обсмажування, чисто арабіку, якщо по країнам, то скоріш за все це буде Гондурас, а купую я зерна зазвичай в Кофелаворі на В Д Н Х в Києві чи в кав'ярнях Citizen. Якщо цікаво, то я в Телеграмі поділюся. Коли в останній раз тверкала і чи тверкала колись? Ну, що я вам скажу, я пробувала, але я не вмію. Чому не ставиш своїм сім'ям акваріуми з рибками? Ну, взагалі-то декілька разів я ставила, але якщо так подумати, рибки це не моє і я просто з них забуваюся. Чим ти протираєш скло вікон, щоб воно було без розводів? Ну, взагалі допомагає засіб для миття вікон і спеціальна ганчірка для скла. Але так як я мию ці вікна один-два рази на рік, то я не сильно можу щось порадити. Ну і взагалі я мрію, там, коли доросту, буду тільки клінінг замовляти на такі роботи.
Далі в нас питання від Марини. Які плани на челенджі після ста дітей? Я хочу пройти щось пов'язане з ресторанами. Також хочу закінчити династійний челендж «Дорога на Сальвадораду». Я зупинилася там на другому поколінні, бо вже просто не встигала за кількістю проєктів. Теж залишу вам посилання на цю династію. І ще б залюбки я б зіграла б челендж безхатько. Три улюблені челенджі сімс чотири. Ну, конкретно три я не назву, але я обожнюю юного втікача. Все, де потрібно рости з бомжа і страждати, це моя улюблена модель гри в сімс чотири. Втікача я теж, до речі, проходила на каналі, його героїня є бабусею героїв заплутаної династії. Теж посиланням поділюся в описі. Чи є в тебе улюблена сім'я з бази в сімс чотири? Ні, не маю улюбленців. Та, в принципі, я й ніколи не грала за базові сім'ї в четвірці, а напевне, що дарма. Чи було бажання переробити базових персонажів в касі? Так, було, тільки якщо вони починали жити з моїми сімами, але не завжди. Мені, в принципі, і так нормально. Що б ти додала в Sims? Доповнення. Як на мене, то доповнень вже точно досить, я поновила б частину з них та розширила. Наприклад, я знаю, що багато хто хотів би, щоб в шлях до слави можна було додати музичні гурти. Загалом для мене в грі дуже багато всього і краще нормально пропрацювати і пофіксити вже наявне, ніж додавати на купу ще щось. Що більше всього дратує в грі Sims? З проходженням сто дітей я зрозуміла, що дуже дратують баги з тодлерами, пральною машинкою та емоціями персонажів, особливо неконтрольована та неоправдана злість. Чи жалкувала, що купила якесь доповнення? Щоб прям жалкувала і корила себе, то ні. Я за весь час досить вибірково та обдумано купувала більшу частину. Зараз я буду купувати більше заради оглядів, але все ж, навіть той самий кіт з дрібничками для ванної виправдав себе як мінімум вашим фідбеком під відео. Чим тобі подобається займатися у вільний час від Ютубу? Ну, зараз, чесно кажучи, у вільний час я в основному роблю якісь побутові речі, ну і ще проводжу час з хлопцем. Якщо я не зайнята саме контентом, то я практично весь час кручуся в спільноті сімерів, геймерів в соцмережах. Щоб відпочити, я перестаю дивитися YouTube та читати чати, перемикаюся на серіали, фільми, прогулянки та тренування. Чи будеш ти знову займатися свічками? Ось тут не знаю. В голові в мене крутиться варіант робити формові свічки для спонсорів каналу, а ось так, щоб це був прям окремий бізнес, то навряд чи. Питання від Ірці. Як уявляла і планувала своє доросле життя в дитинстві? Смішно, але в тринадцять років я думала, що в двадцять п'ять в мене буде робота в якомусь крутому офісі, чоловік та вже буде дитина. Наразі я маю тільки п'ятдесят чотири дитини в сімсі. На заміну дитячим уявленням все ж таки прийшли зміна кругозору та цінностей.
І останнє, ляльковий будинок запитує, чи пробувала ти в Sims змоделювати своє ідеальне життя. Не те, що прям ідеальне, бо в мене всі сіми на початку завжди нічого не мають і страждають, але я часто робила себе і свого кота, які самі досягають вершин і влаштовують собі ідеальне життя. Але мені здається, так всі робили. Що ж, на цьому все. Дякую за запитання. Деякі з них змусили мене трішки порозмислити. І надіюсь, вам було цікаво слухати мої відповіді. Нагадую, що всі мої будиночки можна завантажити собі в галереї Sims, мій нік Origin буде в описі під цим відео. І, звичайно, дякую вам за перегляд, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. І, як завжди, скоро побачимось!